Всім доброго дня, компанія «Авторинок Селянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж Skoda Octavia A сім дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці. З хорошою комплектацією, передні, задні парктроніки, омивачі фар у нас присутні, колеса у нас розміром двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, тормозні диски в хорошому стані, без виробітки, є складуючі дзеркала. Чотири стеклопідйомника, електродзеркала, підігрів дзеркала присутній в автомобілі. Круїз-контроль присутній, мультируль, двохзонний клімат-контроль присутній в автомобілі, пробігу двісті шістдесят три тисячі кілометрів у нас. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів по ньому немає. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, зроблена іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена. Автомобіль весь в рідній фарбі б'ється. Повністю жодного мальованого елемента. Задні парктроніки присутні в автомобілі. Великий просторний багажник, шторка, вогнегасник, все в автомобілі присутнє. Колеса у нас Continental. Хороші колеса, ще їздити можна. Присутні подушки безпеки в спинках сідушок. Вікна всі рідні, включаючи лобове у нас, також п'ятнадцятого року. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Все в хорошому стані. Нічого не крутилося, нічого не знімалося. Фари всі рідні, є всі дати, є всі лейби. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. <clears throat> Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.